Доброго дня! Сьогоднішня тема нашого лабораторного заняття – жорсткість води та методика визначення загальної жорсткості питної води. Мета роботи – навчитись визначати загальну жорсткість питної води титрометричним методом, а саме комплексоутворенням.
Для виконання лабораторної роботи нам необхідне наступне обладнання та реактиви. Посуд мірний лабораторний скляний, а саме мірний циліндр об'ємом сто мілілітрів, центрифужна пробірка з поділками об'ємом п'ять мілілітрів, колби для титрування місткістю двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятисантимолярний розчин трилону Б, буферна суміш, яка складається з амоній хлориду і гідроксид амонію двадцятип'ятивідсоткового розчину, індикатор для встановлення точки еквівалентності, хромоген чорний спеціальний.
Перш ніж приступити до виконання лабораторної роботи, розглянемо короткі теоретичні відомості згідно тематики. Отже, загальна жорсткість води, або її ще називають твердістю, це показник, який характеризує властивість води, що обумовлена присутністю в питній воді розчинених солей кальцію та магнію.
Загальна жорсткість води поділяється на тимчасову, або її ще називають карбонатна жорсткість води, та постійну некарбонатну жорсткість води. Тимчасова жорсткість води обумовлена наявністю у природній воді солей слабкої карбонатної кислоти, а саме гідрогенкарбонату кальцію та магнію. Постійна жорсткість води обумовлена наявністю у воді розчинених солей сильних кислот, а саме хлоридів та сульфатів кальцію та магнію.
Якщо концентрація солей кальцію та магнію, або їх ще називають солі жорсткості, є перевищеною, то така вода вважається жорсткою. Згідно державних санітарних прав, правил і норм, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної до споживання людиною, встановлено, що жорсткість питної води має бути не перевищеною сім мілімоль на дециметр кубічний. Якщо ж жорсткість води є більшою, то така вода може мати негативний вплив на організм людини. Перш за все, це може бути вплив у вигляді таких зовнішніх ознак. Погіршується стан шкіри, волосся. Якщо ж концентрація солей є значно більшою, то це призводить до більш серйозних наслідків на організм людини, оскільки пов'язане з накопиченням солей в організмі людини, що може призводити до таких захворювань: порушення суглобів, артрити, камені в нирках та жовчному міхурі, захворювання серцево-судинної системи.
Жорстка вода поступово виводить з ладу різні прилади як вдома, так і на виробництві.
Приступаємо до виконання практичної частини роботи. Для цього нами відібрано пробу питної води, в нашому випадку з централізованих джерел водопостачання. Далі ми використовуємо мірний циліндр для вимірювання сто мілілітрів об'єму води. Об'єм води для дослідження може бути взято і менший, проте доведений дистильованою водою до ста мілілітрів. В нашому випадку ми відміряємо сто мілілітрів води. Так, по нижньому меніску ми відібрали сто мілілітрів досліджуваної води. Переносимо нашу аналізовану пробу в колбу конічну для титрування місткістю двісті п'ятдесят мілілітрів. Далі, за методикою проведення досліду, нам потрібно додати п'ять мілілітрів аміачного буферного розчину. До речі, реактиви для виконання лабораторної роботи представлені на робочому столі. Отож, центрифужною пробіркою з поділкою, з поділками вона досить зручна для даного об'єму розчину, ми відміряємо п'ять мілілітрів аміачного буферного розчину. Так, ось є наш об'єм. До речі, після того, як ми вводимо аміачний буферний розчин в аналізовану пробу води, за методикою необхідно зразу приступати до титрування, оскільки даний буферний розчин містить в своєму складі леткі речовини, а саме амоній хлорид і водний розчин аміаку, але попередньо додавши п'ять-сім крапель індикатору для встановлення точки еквівалентності під час титрування, а саме хромоген чорного. Отож, вносимо п'ять-сім крапель індикатору в нашу досліджувану пробу води. Звичайно, потрібно перемішувати круговими рухами. Ну, в даному
Нам достатньо п'яти крапель води, оскільки ми вже спостерігаємо утворення характерного малинового забарвлення. Отож, приступаємо до титрування. Згідно даної методики, титрантом виступає трилон Б, свіжо приготовлений. Бюретка для виконання досліду вже підготовлена і наповнена розчином трилону Б. Комплексонометрія – це метод кількісного визначення, заснований на використанні реакцій комплексоутворення між визначуваним компонентом аналізованого розчину і титрантом. Метод базується на утворенні міцної комплексної сполуки трилону Б з іонами кальцію і магнію. Визначення проводимо титруванням проби води трилоном Б при pH рівно десять в присутності індикатора. Сталість pH підтримуємо додаванням до проби води буферного розчину. Титрантом за даною методикою є п'ятисантимолярний розчин трилону Б, яким заповнюємо бюретку для титрування. За хімічною структурою трилон Б або динатрієва сіль етилендіамін тетраоцтової кислоти є складним органічним шестидентатним лігандом, який здатен утворювати з катіонами металів, зокрема кальцію та магнію, добре розчинні у воді внутрішньокомплексні сполуки – хелати. Для фіксації точки еквівалентності під час титрування використовуємо індикатор еріохром чорний, який утворює з іонами кальцію та магнію інтенсивно забарвлений комплекс. Отже, розпочинаємо процес титрування. Потрібно по крапелькам додавати трилон Б при постійному перемішуванні нашої колби з аналізованим розчином води з реактивами круговими рухами. Наша задача – слідкувати за зміною забарвлення розчину точки еквівалентності.
Ми вже спостерігаємо на білому фоні, це гарно видно, що розчин набуває голубого відтінку. Отже, ми завершуємо процес титрування, оскільки утворилося інтенсивне голубе забарвлення з досить помітним зеленим відтінком, яке не зникає упродовж п'яти хвилин. Якщо порівняти з вихідним розчином, то ми бачимо, що в точці еквівалентності відбулася зміна забарвлення кольору аналізованого розчину. Отже, за бюреткою фіксуємо, який об'єм титранту витрачено на титрування аналізованої проби води. В даному випадку це складає шістнадцять цілих дві десятих сантиметри кубічні.
Розрахунок твердості води проводимо за формулою, де твердість води визначається через об'єм трилону Б, який пішов на титрування, концентрацію трилону Б, поправочний коефіцієнт до титру та обсягу аналізованої води. Та порівнюємо одержане значення зі шкалою твердості води. Якщо отримане значення більше семи міліграмів еквівалент на літр, то вода така вважається жорсткою. І ми будемо використовувати різні способи для пом'якшення води. Саме запропоную вам способи пом'якшення води в домашніх умовах. Це може бути кип'ятіння води, пом'якшення води за допомогою додавання соди до неї, проте ці методи характерні лише для усунення карбонатної жорсткості води, тобто тимчасової. Якщо ж твердість води постійна, то тоді ми запропонуємо хімічні методи усунення твердості води, а саме додавання розчину гашеного вапна, розчину, е, натрій ортофосфату або ж додаванням розчину технічної соди.
На цьому наша лабораторна робота по визначенню загальної жорсткості води методом титрування, а саме комплексонометрією, завершена. До нових зустрічей. Дякую за увагу!